як тільки число перевищує 3. Так само і в цій ситуації жодна з курей не помітила зникнення старої курки. Пізніше я дізнався, що помилявся. У зграї було дві курки, які точно знали, що сталося. Тим часом була пара, яка зуміла розпалити вогонь романтики серед палючої спеки. Білодзьобка і півень на ім'я Тонкі. Поки я відпочивав у тіні на вершині стіни, мені випало бути свідком зародження їхніх стосунків. Тонкі був другим за репутацією після лева. Він поклав око на велике тінисте місце всередині загону для тварин, щоб використати його як свій особистий прихисток. Одного ранку він підійшов.